Ще один тип фундамента додаємо в нашу копілочку виготовлених монолітних конструкцій. Таким чином він зараз виглядає. Сьогодні другий день від моменту його заливки. Хлопці тут його заливають, поливають, бетон схватився супер класно. І таким чином він зараз виглядає. Тип фундамента у нас тут перевернута чаша, де ми заливалися у стрічку, е, виконували зворотню відсипку і далі трамбувалися, в'язали сітку та заливали вже чорнову е, підлогу самого фундамента. Комунікації, як ви бачите, всі розведені. Вода е, та закладна під електрику також тут присутня. Тому, друзі, гляньте на цю красу. Проект розробляла компанія GOOD БУД, і також компанія GOOD БУД виконувала всі ці роботи. Далі будемо працювати ще з ділянкою, вирівнювати, знімати тут е, ось цю частину землі. Цей ґрунт будемо однозначно перевозити. Тому ось такі справи на наших будівництвах та на наших ділянках. В подальшому тут буде одноповерховий будинок із керамоблоку.